Український журналіст Віктор Шлинчак, головний редактор сайту «Главком». Вікторе, добрий вечір. Дякую, що прийшов.
Доброго вечора.
Нарешті побачили тебе в нашій студії. Дякую там на горі, яким силам.
Дощ просто.
Дощ, дощ, да. Дощ майською пеленою окутав небо. Хоча вже кінець червня. Ну, теми нагальні сьогоднішнього дня, це, очевидно,
Ми можемо поговорити, почати з Криму, що насправді українська влада досі не послала жодного меседжу, політичного меседжу кримчанам, тим, які не розувірились в тому, що колись вони будуть єдині жити в єдиній Україні. І до цього часу не створено так зване Міністерство з реінтеграції, чи можна його якось по-іншому назвати, як було створено в Грузії. Ми про це більше півтора, мабуть, місяці тому розмовляли із прем'єр-міністром Яценюком. Він обіцяв про те, що це буде зроблено, принаймні посланий якийсь такий сигнал, політичний сигнал. Але, на жаль, я цього поки що не бачу. І це натомість Росія вже це зробила.
Знаєш, говорити про нашу Верховну Раду словами з літературної української мови, мабуть, вже не доводиться. Я поставлю тобі риторичне запитання, знаючи відповідь на... А що заважало цим добродіям проголосити навіть після окупації кримсько-татарську національну автономію і на території Криму? Що заважало цим добродіям розглянути питання про виділення якогось шматку землі, якогось самого запущеного району в Україні, щоб там створити, бодай, тимчасову кримсько-татарську автономію, яку вони перетворили на цукорок за пару років?
Ну, в мене є,
І так далі, і так далі, і так далі.
по-перше, сумніви в тому, що хотіли не віддавати Крим, що за нашою інформацією, деякі люди, які були причетні до прийняття якихось рішень, вони отримали великі шматки землі уже після того, як була анексована територія. І, звичайно.
Та ти що, собі? Ми знаємо їх поіменно?
Ну, я зараз тут не хочу, зараз ми перевіряємо цю інформацію, але є люди, які дійсно збагатилися на ці всі історії.
Хоч з якихось кіл можеш сказати?
Ну, це люди причетні до Міністерства оборони, скажімо так. І тому після цього всього, звичайно, що немає, інколи, ну, руки опускаються і хочеться вірити в те, що коли-небудь Україна модернізується, а з підписанням угоди про асоціацію, мені здається, що це підписання саме по собі нічого не дає, але це так званий чарівний пенділь, який має підштовхнути Україну до того, що треба кудись рухатись.
Куди вона може рухатись? У мене був з людьми, з якими я тут розмовляю в цій студії, на жаль, вони, для мене, на жаль, для країни, на щастя, вони є компетентними фахівцями в своїх напрямках. Та був Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Він сказав речі, які мені на голову не налазять. Перше, у нас за офіційним переписом, за білою книгою, щось таке 130 тисяч військових, з них боєздатних 5 тисяч. Та сьогодні фактично,
І це страшне, коли сепаратисти, які зараз воюють з Україною на Сході, вони оснащені краще, ніж українська армія. Це насправді страшно. Я собі ще можу уявити, коли на чорному ринку можуть купити, наприклад, автомат Калашнікова. Я ще можу уявити, що можна купити пістолет Макарова чи якийсь інший пістолет, який стріляє військовими набоями. Але я не можу собі уявити, як без посередництва Росії можна сюди завести танки, як можна завести ПЗРК і так далі.
ну це очевидно.
І при цьому закривати очі світ закриває очі на це, і нібито Росія не веде війну. Ми реально знаходимося в стані військової операції.
Ми знаходимося у стані війни, ми знаходимося у стані антитерористичної операції. В якому стані ми знаходимося?
Ну, це стан війни. Реальний це стан війни. І я після того, як була фактично анексія Абхазії в Грузії, я приїжджав туди і дивився на наслідки того, що відбулося. От мені здається, що Україна зіштовхнеться з тим самим. І більше того, Крим вже дуже не хочеться в це вірити, але дуже шкода буде, якщо він перетвориться от в ту Абхазію. Коли російські війська зайшли в Південну Абхазію, там було десь 350 тисяч населення, зараз 240, люди виїжджають, будинки стоять пустками, інфраструктури фактично не залишилось. І мені дуже шкода буде, коли це станеться з Кримом. Очевидно, що для того, щоб людей, які теоретично думають про те, що вони повернуться в Україну, теоретично є проукраїнцями, скажімо так, які хочуть жити в єдиній країні, якщо їх не підтримувати, то, звичайно, вони будуть їхати. І вони будуть їхати як татари, вони будуть їхати в Туреччину ту саму, вони будуть шукати інші місця, де їх будуть слухати і чути. Коли це теж ще окреме питання, коли і на Донбасі, і в Криму не існує інформаційної політики, коли держава не забезпечує фактично.
А у нас в країні взагалі існує інформація?
Ну, ми будемо, у нас вона 23 роки не існувала, але тим не менше, військовий стан – це військовий стан. Я тільки що був на одному з ефірів На Радіо Вісті, яке розказують, що воно там належить там Курченку чи ще комусь. Але це теж один із механізмів донесення позиції України, цієї великої країни, до тих людей, які воюють на стороні сепаратистів. Чому цей канал зараз не задіювати? Я вважаю, що українська влада робить велику помилку, коли вона не ходить на такі ефіри. Зараз треба ходити будь-куди і будь-де висловлювати свою позицію.
Українська влада, я би тут з тобою посперечався, ніяких помилок не робить. Вона існує в своїй системі координат, і в межах цієї системи координат це є абсолютно, з їх точки зору, правильна позиція.
Ну, звичайно.
Те, що світ пішов дуже далеко вперед, те, що радикально змінилось українське суспільство, на яке вони не вважають взагалі, просто зневажають їм. Та? Те, що реально змінилися окремі люди, те, що країна тримається тільки на самовідданості громадського сектору, та? Їх це обходить.
На волонтерах, на тих людей.
На волонтерах, добровольцях, на крові тих, хто гине сьогодні на Сході.
І більше того, мені здається, що сама держава тримається на волонтерських таких засадах.
Безперечно.
Тому що якщо б ми думали, що там влада, українська влада, будь-яка українська влада здатна забезпечити за тиждень, як обіцяно було, закінчення війни, то, мабуть, туди би не везли зараз каски, бронежилети, харчування. Всі би сподівалися, ну давайте почекаємо тиждень, через тиждень не буде ніякої війни, і ми, в принципі, перейдемо в нормальний режим. Але ж люди везуть, тому що вони і не вірять тому, що каже нинішня влада. Більше того, я впевнений, що воно може і не закінчитися і за 2 місяці. У будь-якому випадку, коли ми бачимо, хто бере участь у круглих столах, нарадах, чи як це назвати, в переговорах.
А був Сергій Головатий, даруй, що перебуває вчора, здається, в нашій студії, він прямо сказав, це державна зрада. Ставив тут риторичне питання, чому Генеральна прокуратура не порушила кримінальну справу, чому таке, чому таке, чому... А відповідь досить проста. Тому що держава у нас не існує, у нас існують якісь корпорації, які, використовуючи формальні приписи, які називаються законами, маючи репресивну систему, збагачуються, збагачуються і ще раз збагачуються. Це просто ракова пухлина на тілі народному, я би так сказав.
Ви бачите державну зраду не тільки, ну це буде не державна зрада, а зрада України, не тільки з боку там окремих чиновників. От давайте проаналізуємо історію, як розвивалися наші стосунки з нашими закордонними партнерами. Та? З однієї сторони, Австрія, яка вводила перша з країн, яка ввела санкції щодо чиновників Росії, вона ж перша і порушила той негласний договір про те, що країни Заходу не будуть приймати Путіна.
І тут, до слова, дуже дивна позиція МЗС. Чому не було відкликано посла з Відня на знак протесту? Чому не був викликаний посол Австрії до...
Давайте спочатку подумаємо про те, чого у нас до цього часу не відкликаний посол з Росії, як мінімум.
А посол в Сполучених Штатах – це ж взагалі пісня.
Як мінімум для консультації. Я не кажу про те, що треба зараз одразу розірвати всі дипломатичні стосунки. Треба залишати переговірників, треба працювати на території Росії в тому числі. Але мають бути політичні сигнали. От чому, що не вистачає зараз, це не вистачає саме політичних якихось сигналів. Та зробіть, я казав Арсенію Петровичу, зробіть це міністерство з 3 людей. Але це буде політичний сигнал. Зробіть там якісь певні інші речі для того, щоб людей вселити хоча б якусь надію. Не можете хліба і зрілищ, робіть хоч якісь дії, про які вам буде потім не соромно. Можна буде відповідати на якийсь закид. Все. На жаль, я поки що не бачу. Ви знаєте, в мене взагалі складається відчуття, що багатьом взагалі чиновникам українським, в тому числі і деяким міністрам, дуже на руку, коли йде на сході війна. Пояснюю чому. Бо вся зараз увага прикута в першу чергу до війни. Ніхто не дивиться на дерибан земель, ніхто не дивиться на екологічні питання, ніхто не дивиться на розвиток сільського господарства і на кучу багато, багато інших сегментарних проблем, які існують в тому чи іншому там, міністерстві чи відомстві і так далі. Зараз всі зайняті війною. Це правильно, треба вирішити в першу чергу цю проблему. З іншої сторони, треба контролювати і на місцях, щоб ми в один прекрасний момент не зробили, ну, як це кажуть, це не привело до наступного Майдану, коли знесуть і тих, і інших, і залишиться вигорівша земля.
Угу. З своєї ласки зацитую два меседжі. Один з них – це Наталя Галібаренко, перший заступник міністра закордонних справ.
Так.
Вона сказала, що сподівається, що парламент ратифікує угоду про асоціацію з Європейським Союзом вже у липні. І також вона сказала, що відбудуться з 11 липня перші тристоронні консультації між Україною, ЄС та Росією. На них обговорять претензії Москви з приводу угоди. Віктор, скажи мені, будь ласка, на твоє розуміння, до чого тут взагалі Москва?
Ну,
Ну, я маю претензії до угоди Москви і Пекіна з приводу газу.
я зараз можу пояснити складність цього переговорного процесу.
Будь такий ласкавий.
Після підписання одразу наступає процес Ратифікації.
Угу.
Ратифікація в парламенті українському, я впевнений, пройде. Так, але потім наступає наступна фаза. Така ж сама ратифікація має пройти в 27 країнах світу,
Європи.
країнах Європи, які, власне, створюють Європейський Союз. Ви впевнені, що цей процес буде дуже швидкий?
Роками.
Цей процес може розтягнутися на багато років. І, наприклад, на прикладі тієї ж самої Австрії ми зрозуміли, що не все так тонко і не все так чисто буде навіть у відносинах з тими партнерами, з якими у нас роками складалися добрі, добрі стосунки. Та сама історія. У нас зараз помінялися друзі, вороги, ті люди, ті країни, які раніше були друзями, вони зараз зайняли нейтральну позицію. Ті, які були ворогами, зараз навпаки можуть зіграти на руку України. Зараз цілий ряд країн, там до десятка країн можуть заблокувати процес ратифікації. Тому питання це дійсно може розтягнутися на роки. Зараз буде тільки фактично політичний такий акт. Угода заживе своїм життям, правильно, там більша частина пунктів цієї угоди, вона запрацює. Але питання в тому, що це буде недоугода. І наступне, до чого я все це веду, що лобісти Росії, вони ж розтикані по всьому світу.
Я зрозумів. Угу.
Ми прекрасно будемо розуміти, що Путін буде викидати мільйони грошей на те, щоб скупити, наприклад, частину голосів в тому самому італійському парламенті, де з часів Берлусконі у нього прекрасні стосунки, чи, наприклад, в Мадриді, переконуючи там окремих депутатів, чи, наприклад, в Чехії, президент якої після того, як почалась анексія українських земель, якось дуже так мляво відреагував. Хоча раніше Чехія була чи не одним із таких впливових друзів України. Тобто питань дуже багато. Знову ж таки, Болгарія, Кіпр. По цих країнах теж є великі питання. І це буде дуже велика робота, яку треба буде пройти, в тому числі Павлу Клімкіну і його команді новій, щоб ця угода була ратифікована.
Ну, це одне, а нам всім, і правдоподібно я не помилюся, якщо скажу, що в українському, в частині, принаймні, українського суспільства, цілком ясне є розуміння того, що без міцної, модерної, крутої та в хорошому сенсі держави, відповідно інститутів, яка чітко визначить свою мету, саме захист і примноження природних прав громадян, ніщо і ніхто нам не допоможе.
Ну, бачите, були заяви, в тому числі і Порошенка, про те, що ми будемо будувати, модернізовувати країну. Питання в тому, як модернізовувати зараз країну. Крім того, що зараз є заяви, повинні бути і дії. Я ж кажу, що треба судити не по словах, а по діях.
Угу.
Я сьогодні зустрічався з одним представником із МЗСу, і Міністерство закордонних справ каже, ми станемо от тим потягом, який буде штовхати Україну в європейському напрямку. Я бачу, що уряд там хоче зараз завести заступників в кожне міністерство, заступників міністра з європейської інтеграції. Є гарні кандидати, я знаю людей, які подавалися на ці посади. Але для того, щоб ці люди могли дійсно просувати там ці європейські ідеї, європейське деяке бачення і європейські, можливо, цінності і підходи абсолютно іншого. Для цього потрібно, щоб той самий старий апарат, щоб він не сперечався і щоб він не було спротиву.
Ну це ж неможливо, ну ми ж дорослі люди, ну неможливо же це, ну як це?
І ми ж прекрасно розуміємо, що це не пройде рік, два, три для того, щоб цей апарат модернізувався. Але в нас немає так, щоб ми сьогодні виженемо там скільки, 17 тисяч чиновників чи скільки, на їх місце можуть прийти ще гірші.
Тут принципове питання, яке я з Ігорем Козієм намагався з'ясувати, перш за все для себе. На що може спиратися президент в цій ситуації? Ресурсів є три теоретично. Згнилий до кінця державний апарат, не тому що люди погані, система така. Відсутні великі батальйони і правоохоронна система, тобто апарат примусу, або на громадянське суспільство. Є інші варіанти?
Ну, по-перше, треба, мені здається, почати з самого кінця. Як це було там в Грузії і так далі. Треба почати з правоохоронної системи і з судової системи, щоб людина була точно впевнена, що вона може відстояти правоту своєї позиції в суді.
Угу. В суді.
Якщо вона цього не зможе, це не правова держава, це абсолютно алогічні алгоритми побудови держави.
Угу.
Все. Якщо це почнеться, от ніби там почались якісь виборні суддів і так далі, але ми зараз зіштовхуємося з тим, що по окремих судах заходять на голів суддів, заходять ті самі люди, які мають всі механізми і мають фінанси для того, щоб скупити фактично ці суди, які можуть скупити свої.
Люди, які ми приречені?
Ну, я взагалі оптиміст, <laughs> хоча кажуть, що песиміст – це поінформований оптиміст, але тим не менше.
Да. Добре, тоді повернемось до повідомлення МЗС. Значить, ця пані Галібаренко також сказала, що, ну, принаймні МЗС тут написано, що Україна може не встигнути отримати безвізовий режим до кінця року, оскільки треба виконати ще ряд вимог: укріпити кордони, показати прогрес у сфері боротьби з корупцією та дискримінацією, запровадити біометричні паспорти. Хоча в дипломатичному відомстві казали, що безвізовий режим може почати діяти вже з початку нового року, тобто 2015. Про що це нам говорить?
Ну, Вже цілий є ряд перешкод для того, щоб візовий режим був відмінений. Я зверну увагу вашу на те, що буквально, мені здається, на минулому тижні була заява Євросоюзу про те, що треба буде ще здавати відбитки пальців при отриманні віз. І мене це насторожило, тому мені здається, що питання буде не тільки у наших внутрішніх проблемах, а ще й буде питання у позиції Європейського Союзу, у тому, наскільки вони можуть бути послідовні щодо, відповідно, своїх заяв. Ми ж прекрасно розуміємо, що коли не будуть зараз укріплені, не буде закінчена військова операція. І, до речі, на цю військову операцію будуть багато речей списуватись, будуть казати, ну, як ми можемо зараз реформувати економіку, якщо в Україні іде війна. В цьому є логіка. Але якщо ми будемо займатися лише війною, а в цей час будемо завалювати тили, то це теж шлях в небуття.
Наскільки з твоєї точки зору є загрозливо, і що твої автори, але найперше коментатори, думають з такого питання? Питання про загрозу, що західні області, центральні області України з Києвом включно, але не тільки вони, очевидно, Сумщина, Полтавщина, Запоріжжя, подивляться, будуть дивитись, дивитись на це, потім скажуть, знаєте що, до побачення, розлучення, ми не будемо за вас гинути.
Ну, таких
Чи не реанімується, дарує ідея Чорновола 90 там якогось другого року?
про федералізацію, але я хочу сказати, що він потім від цієї ідеї відмовився.
Да, про... Та, але її підхопив відомий нам юрист-демократ, учасник донецьких перемовин. До слова, кого він там представляв? Все ж таки Порошенка, сам себе. Чого він там взагалі опинився?
Для мене це велике
Питання?
навіть не питання. Я зі стільця ледве не впав, коли я зрозумів, що він сидить на стороні України. Він би, мабуть, сидіти, мабуть, на іншій трошки стороні. І коли з'явився Медведчук, ну, ми знали цю інформацію вже кілька тижнів. Він веде такі, я не знаю, це перемовини, договорняки про те, щоб брати участь в цьому процесі. Зрозуміло, що таким чином Медведчук легалізує себе у великій українській політиці. Зрозуміло, що він хоче впливати на процес. Він дуже довго чекав для того, щоб зараз взяти в таких процесах участь. Інша проблема, коли це прізвище називає, зокрема, канцлер Німеччини Меркель. Я думаю, що для Меркель Прізвище Медведчук абсолютно нічого не говорить. Це підтверджують і наші джерела, в тому числі в штаб-квартирі канцлера. Для неї важливо одне. Путін обіцяє, що ця людина зможе повпливати на процес. Німеччина не хоче, я впевнений, що багато інших країн не хочуть зараз занурюватись в цю глибинну кризу. І для них абсолютно байдуже, хто це буде. Чи це буде Медведчук, чи це буде Папа Римський, чи Яценюк, чи Кличко.
Угу. Ми маємо відео, зараз запитаю. Сергій, ми маємо це відео, да, з МЗСу? Можемо його показати? Да, ми покажемо відео нашим глядачам, будь ласка. З МЗСу Сергій Мельничук контролює процес, говорить про позицію Москви і на чому буде наполягати агресор.
Не ховатися. І якщо існують певні занепокоєння, то ми готові на них відповідати. Єдине, що у нас вже було висловлено побажання, ми не хочемо консультацій просто заради консультацій, щоб поїхати і почути, що угода загрожує російській економіці і вона невигідна, і тому Росія її ніколи не сприйме. У нас інший, скажімо так, предметно-технічний підхід. Мають бути конкретні запитання, конкретні занепокоєння, і ми фактологічно, предметно на них відповідаємо. Тобто ми не обмінюємося якимось політичним тролінгом і розказуємо одне одному, що у нас там не збігаються пріоритети. А ми предметно говоримо про те, що кого турбує. Показуємо таблиці, підрахунки і будемо переконувати Російську Федерацію, що зона вільної торгівлі не загрожує економічним інтересам і насправді немає економічного обґрунтування оцим погрозам економічних санкцій, які зараз починають ширитися, що Російська Федерація нібито буде застосовувати зразу, почне торгівельну війну проти України.
Це думка Наталії Галібаренко, першого заступника міністра закордонних справ України. Це нове обличчя в українській політиці. Вона працювала аташе і третім секретарем Кабінету міністра закордонних справ України. Працювала, між іншим, в представництві України при Євросоюзі в 6-7 роках в адміністрації, в секретаріаті, тоді він називався, президента України, потім в апараті Міністерства закордонних справ, ну і представляла нашу Україну в міжнародних, нашу країну, перепрошую, в міжнародних організаціях у Відні, в Австрії. Тобто це, так би сказати,
Перший синхрон, який ми мали показати, у нас зараз готовий вже другий.
да, ми зараз покажемо другий. Я тільки скажу, що вона представляла Україну в двосторонніх перемовинах з НАТО, ЄС, Ради Європи, ОБСЄ.
Ну, я знаю одне, що зараз в МЗС розглядають питання про те, що буде кілька спікерів від МЗС, які будуть, кожен з яких буде вести свій напрямок.
Свій напрям.
Так.
Ну, давай послухаємо ще, давайте ще раз послухаємо іншу думку Наталії Галібаренко.
Що стосується строків, то тут, знаєте, я не прибічник якісь там дедлайни, знаєте, чіткі ставити. І поясню чому. Тому що питання як таке залежить не повністю від України. Так, на нас покладається там 90% роботи, звичайно, бо це імплементація нашого законодавства і наша здатність продемонструвати Європейському Союзу, що от ми виконали і ми там заслуговуємо на те, що було запроваджено безвізовий режим. Але і в самому Європейському Союзі непрості і досить тривалі внутрішні процедури щодо цього. От, наприклад, навіть останній факт, от між ухваленням рішення Європейської комісії і підтримкою політичним рішенням пройшов місяць. Місяць в наших реаліях – це багато. В реаліях України, коли у нас з вами тут кожен день щось змінюється, звичайно, для нас це багато. І коли ми ставимо собі мету, що у нас за півроку вже має бути введений безвізовий режим, то місяць – це багато. І ми теж це пояснюємо, тобто і тут у Європейського Союзу теж є свої аргументи, вони мають побачити відповідні доповіді експертних місій, спочатку прийняти технічне рішення, потім прийняти політичне рішення. Тому на те, що ми налаштовуємося, я маю на увазі уряд і всі відомства, звичайно, ми хочемо, так собі, жорсткий термін – це півроку. Але це не означатиме, що з 1 січня 2015-го, навіть якщо все нами буде виконано, вже буде безвізовий режим.
Ну, такі от, бачиш, маємо опінії, тобто з Росією запровадження.
Ну, це те, про що я, власне, говорив, про те, що терміни можуть бути в будь-якому випадку. Зараз ми навіть не можемо гадати, про які це може бути терміни, про ратифікацію. Брюссельська бюрократія, вона теж має такий ганж в тому, що вона інколи доносить папірці от місяцями.
Зовсім останнє питання. З чим ми увійдемо в осінь 2014 року? Можемо зазирнути, перепрошую, за 2 місяці, що
Зараз взагалі робити якісь прогнози – це невдячна штука. Мені дуже хочеться вірити, що до початку осені принаймні діти підуть в Донецьку у свої школи, і ті люди, які виїхали з Донецька зараз, що вони повернуться у свої домівки. Я дуже сподіваюся на план Б, про який говорив пан Порошенко, і мені дуже хочеться вірити в те, що він буде більш дієвий, ніж той мирний план, з якого виконано поки що тільки один пункт. Росія признала Порошенка президентом України.
там президентом України. Ну, step by step, як кажуть, плече до плеча, крок за кроком має бути виконано.
Але ще 13 пунктів ми не бачимо.
Ну, чим зможемо, допоможемо, да, як громадяни своєї країни, лояльні до її законів. Дякую сердечно.
Дякую вам.
Віктор Шлинчак.